Попри всі заяви влади про подолання корупції, Україна залишається однією з найкорумпованіших країн світу. Антикорупційні органи створили. Так чого ж бракує? Деталі у розслідуванні «Стоп-кору». Ми проаналізували Державний реєстр судових рішень за статтею незаконного збагачення. Результати невтішні. За останніх 5 років лише понад два десятки вироків для корупціонерів, звинувачених у цьому злочині. Із них тільки двоє потрапили за ґрати. Решта відбулися штрафами та випробувальним терміном. Навіть більше, 2015 року нових вироків взагалі не ухвалювали.
А коли ми говоримо про незаконне збагачення, то це злочин, коли складається ситуація, що факт сам передачі хабаря чиновнику, не вдалося фіксувати правоохоронному органу, так? Але вдається фіксувати, що чиновник, будучи на посаді, працюючи, він має, скажімо так, його активи явно не відповідають доходи, спосіб життя явно не відповідає його офіційним доходам.
Незаконне збагачення в особливо великому розмірі, понад 8,5 тисяч гривень, передбачає термін тюремного ув'язнення до 10 років. Якщо незаконне збагачення перевищує суму в 3400 гривень, можна потрапити за ґрати до 5 років.
Навіть ті нові антикорупційні інститути, які мали бути створені, вони створюються і розвиваються надто повільно. І є всі підстави вважати, що насправді там політична еліта, вона дуже не бажає того, щоб вони запрацювали на всю силу.
Із переліку 168 країн світу за рівнем корупції українська держава посіла 130-те місце. Втім, це на 12 позицій вище, ніж торік. Сусідами України з такими ж ганебними показниками стали Іран, Камерун, Непал, Нікарагуа і Парагвай. Топ-позиції у списку посіли Данія, Фінляндія та Швеція. Рівень корупції там найменший.
Натомість в Україні всілякими методами намагаються відтермінувати ухвалення закону щодо роботи електронної системи подання та оприлюднення декларацій чиновників. А завдяки цьому закону могло б ефективно запрацювати Агентство з питань запобігання корупції. І, зокрема, кожний громадянин міг би перевірити чиновника, чи живе він на єдину зарплату, а чи незаконно збагачується з наших із вами кишень. Лише двоє з понад двох десятків засуджених за незаконне збагачення відбули покарання у місцях позбавлення волі. Чому стаття за незаконне збагачення корупціонерів працює вибірково та як хабарникам вдається уникнути правосуддя? Дивіться вже за мить.
Судді, суддівська ланка, вона як залишалася там корупційомкою, да? От, вона такою залишається. Да? Коли там, ну, очевидно, що потрібний вирок, там, згідно з законодавством, да? От, а вони виносять там випробувальний термін або там просто штраф якийсь.
Позбавлення волі – це не те, чого бояться. Так він може посидіти декілька 3 роки в тюрмі, вийти і дуже добре себе почувати. Головним притягнення до відповідальності за корупційні злочини є якраз можливість конфіскації майна.
Найбільш корумпованим державним органом вважається суд. За ним слідує поліція, прокуратура, медичні установи, податкова служба, митниця та агентство земельних ресурсів.
Гучні арешти, позбавлення волі, виведення в кайданах – це тільки на камеру створюють таку ілюзію щодо затримання корупціонерів. А насправді вони відкуповуються, втікають або ж відбуваються штрафом чи випробувальним терміном. Яскравим прикладом корупціонера є ректор Національної податкової служби Петро Мельник. Ще 2013 року його впіймали на хабарі у розмірі 120 тисяч гривень. Тоді Ірпінський суд його виправдав і зняв раніше накладений арешт на майно. Виявилося, що у Мельника був навіть 1 мільярд доларів Зімбабве. Це майже 3 мільйони американських доларів. А от світова практика щодо корупціонерів-чиновників значно радикальніша. Нещодавно засудили на 8 років ув'язнення колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю Ехуд Ольмерта. Слідство звинуватило його в отриманні хабаря від будівельних компаній на суму понад 100 тисяч доларів. Топ рейтингу посідає суддя-колядник або суддя-посівальник. Він же одіозний голова Львівського апеляційного адміністративного суду Ігор Зварич. 8 років тому його спіймали за руку на отриманні хабаря. У його кабінеті та вдома знайшли $1 мільйон та 2 мільйони гривень. Тоді Зварич пояснив це так.
Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Тож залишається пишатися Зваричем, ледь не єдиним корупціонером доволі великого розміру, якого вдалося засудити, але й той уже вийшов на волю.